Друзі, всіх вітаю і всіх бажаючих забираю із собою на складні пошуки до бюджетних сегментів магазинів з одягу. Чому складних саме для мене? Того, що попереду літо. Літо тепер не тільки на півдні, дуже-дуже спекотне. І та єдина річ, яку ви на себе надягаєте в шалену спеку, має одночасно бути і комфортна, і практична, і гарна. Має подобатися, звісно, в першу чергу вам, та інколи оточуючим догодити легше, ніж самій собі. І з літніми речами у мене саме такий складний діалог. Мені важлива і довжина, і щоб не прозора, і щоб не стискала, і щоб догори не зліт. Вважаю, що жінкам, незалежно від типу фігури, знайти улюблену літню річ, сукню тощо важче, ніж у зимовий сезон. Напишіть вашу думку, чи я одна така. Наприклад, ця чудова сукня подобалася і за кольором, і як зверху сидить, але спідниця стояла колом, незручна, якось її було занадто багато, ну от не закохувала у себе і все. Може, пізніше, як лишиться, ще до неї придивитися, бо вибір із вдалими літніми речами часто буває обмежений. Тому, врешті-решт, мені легше надягати якісь спортивні легкі брюки, легку якусь футболку, і на тому, і на тому пошуки завершуються. Хоча в спеку класно, коли тримається одяг отако лише на плечах, а це сукні, сарафани, і от саме до них багато-багато претензій. Та є одна проста закономірність, якщо глибоко в душі, от на базі просто спокійно знати, що необхідна річ тобі зустрінеться і ти зможеш її собі дозволити, то так і трапиться. Сталося подібне із тренувальними лосинками, які я шукала довгий час, а зустріла їх тоді, коли шукала сукні. Це теж закономірність, а вони міцно зшиті, особливо позаду, це важливо, тому що активні вправи і навіть фірмові речі інколи на швах несучих не витримують. А ці вже витримали три тренування, і там дуже м'якенька фібра, вона не затискає, але і ніяких недоліків не виділяє. А тож всі, хто так само перебірливі та тривожні, всі, хто шукають краще з можливого, тисніть лайк, лишайтеся разом зі мною. В залі почали працювати кондиціонери не на тепло, а на прохолоду, то я встигла трохи застудитися і шукала якогось еластичного верху для спокійних, неактивних тренувань по типу йог, всяких розтяжок, пропрацювання розтягувань м'язів, ну такі спокійні там, де ти не потієш, а відпочиваєш.
І цей верх замалий, це ікс ес розмір, в принципі, річ тягнеться. Та все треба обирати по розміру або трохи більше, бо під руками неможливо було витримати. Так сталося із шортиками. Мені сподобалося декілька моделей. Перші Zara на високій посадці теж малі, а наступні теж малі, хоч вони й тягнулися, і я спробувала їх на себе надягти, але вони малі. Так сталося, що в той день навіть мої чорні колготи були замалі, і вони затискали. Ви бачите, що я струнка. У мене М-розмір. І якщо я надягаю колготи менші на розмір, на розмір, то звідки з'являються зайві жиринки. Розумієте, все має бути по вашому розміру або на розмір більше. Тоді речі сідають комфортно, правильно, і вони вам прислужаться, а не нашкодять. Ви так і хочеться сказати, собі, дозвольте на собі тканини трохи більше, ніж вам пропонують. Ой, ці шортики фірмові від Levi's, це розчарування, вони замалі, я не змогла навіть приміряти. Та такого кольору, моделі, дизайну хотіла б мати у себе вдома. Я б в них ходила із задоволенням по двору. У мене є до них відповідного кольору дизелівська футболочка, ну, але замалі. З наступним комбезом трохи я не зрозуміла, можливо, ви підкажете. Він мені по тілу за зростом ніде не тягнув, тобто нібито по зросту мій, але от довжина штанів коротша. Можливо, це як кюлот, і кюлотний е, такий комбезик, е, кюлотний низ, тобто мідл е, довжина, але трохи якось, або я не звикла до такої довжини, або все ж таки за зростом малий. Хоча от по тілу, вам кажу, ніде не затискало, не затискало зверху до гори, було нормально. Сиділа Італія і все, а ніби як по мені. Можливо, не в зрості справа. А тканина сто відсотків льон, дуже приємна. Льон вбирає дуже багато вологи в себе, тобто для літа. А тканина надзвичайно гарна. Просто льон мнеться, особливо після сидіння, під колінками, з боків. Ця сукня взагалі я не зрозуміла. Я подумала, що це віскозний ромбер, тобто шортики внизу, але це і не ромбер, і не віскоза. Таке щось, ну вже надягла, приміряла, показала, як змогла. Така сукня, верх в неї, типу, як під ретро. Але сподобалося, що і з напуском, що вона така не силуетна, хоча сама спідниця стояла отак по боках, не знаю, якось у різні сторони.
Ну, а від невдалих поки що пошуків, як чогось файного, переходимо до вагового SECOND. Роздивлялася кілька дрібничок. Переходьте в посиланні на мій інстаграм. Дещо з цих речей я придбала, пропоную вам, як оцей брелок від марки Kipling, такий новий коштує до шістсот гривень. Це новий варіант, є в мене і попередні їхні версії брелоків таких. А годинник від Guess аж вісімсот гривень оцінили. А ця каблучка невдала, вона зроблена дуже грубо і там було втрачено стразини, і стразини, от видно, що вони дешеві були. От така підвісочка у вигляді годинника, теж треба це все перевіряти протягом доби, дозволяється в магазині все, що пов'язано із годинниками, перевіряти, чи працює, чи ні, можна повернути по чеку. А така каблучка біжутерна, думаю, що це чоловіча біжутерна каблучка. Та чи носять чоловіки такі каблучки біжутерні, я не знаю. Ще сподобалася мені ось така маленька, тоненька, з дрібними стразинками в срібному тоні, зроблена вона дуже якісна. А також мені сподобався чоловічий браслет шкіряний. І ось такий брелок, думаю, чоловікам краще підійде, написано «Я люблю Дубаї». Такого дизайну, саме з такою етикеткою, коштують вони від двадцяти п'яти до тридцяти доларів кожен, в залежності там від стразин, кількості елементів. Також мені сподобалася каблучка, яка називається Око дракона або Око диявола, або блакитне турецьке око. Я так розумію, що це від зайвого ока, від злого ока дизайн. Є подібні сережки, підвіски ще існують. Мені дісталася нова каблучка з дуже дрібними стразинками, які зроблені, посаджені дуже-дуже якісно, міцно, і вони блищать, от за якістю дуже схоже на Сваровські. Я також роздивлялася комплект із браслету та броші або заколки на е, зачіску із натуральних каменів. Дуже гарно зроблено, одразу знайшло, знайшов цей комплект власників, власника. Гарно, якісно зроблено, думаю, що це ручна робота, маркувань немає, але камені всі натуральні. Вона така, знаєте, і не важка, і не легка, і кольори, і під вишиваночку, і під будь-яку етнічну блузу, та і так просто. Дуже класно, ось так виглядає тоненька каблучка.
А яка є в мене в Інстаграм, вона дуже ніжна, бірюзова, блакитна, гарненька. А далі вам покажу пінку, розлітається у мене аж бігом. Значить, це мус для душу, але використовую його саме для обличчя. Всім, кому захочеться спробувати, от ніжнішого для обличчя ви не знайдете нічого. На розетці є зараз акція двісті десять гривень. Біжіть на розетку, купуйте і користуйтеся для обличчя. Я вам дуже-дуже раджу. Пощастило знайти аромат від Сари Джесіки Паркер. Він і не солодкий, і не терпкий, а такий, знаєте, як напівсолодке вино. Дуже стійкий аромат. Це фіксатор макіяжу, два в одному, ще як аромат і мікс можна використовувати. І коштує він від двадцяти п'яти фунтів. Мабуть, щось якісне, я не пробувала, він новий. Ну а ми з вами опиняємося в ваговому секонді. Я у светрику, який ми купували декілька відео тому. Травень дуже-дуже прохолодний, тому светрик і легкий пухон ще зі мною. Взяла в примірку комбінезон, він трикотажний, але виглядає як сірий варений джинс. Наперед скажу, що він дуже обтягуючий і незручний, я просто примірила з цікавості. А далі дуже коротка курточка джинсова, якісна, примірочні там темні, тому видно буде погано. А наступна курточка коротенька, гарнючого кольору, це синтетика, але вона мені, от саме вона мені і сподобалася, пізніше покажу. Далі від Primark новесенький светрик і від Автограф новесенький кашемір, дуже маленький розмір, гарний колір, просто взяла вам показати. Приміряти не зможу. Від Primark ажурний светрик потребує світлої білизни, це більше, ніж L розмір. Цілком приємний, новий, заважив він чотириста, майже п'ятсот гривень. Такий непоганий на любителя. Не знаю, приміряла, показала. Погано видно цю гарну курточку коротеньку, але вона, вона дуже якісна. Там такі подертості делікатні, класна і приємна, приємна до тіла. Форму тримала. Така закоротка, занадто молодіжна. І от що ви думаєте, кажу, занадто молодіжна, а наступну річ, теж коротку курточку придбала. Буду надягати з собою на спорт, того що тепер або протяги, або занадто холодні кондиціонери. Ну, а поки що показую вам трикотажний комбінезон під джинсову тканину.
Він такий і на спорт він не годиться, і бігати у ньому, ну от не знаю, не знаю, такі якісь дво... Мені сподобався колір та ідея. Все інше, у тому числі я у ньому, не сподобалося. Ну і ось ця моя курточка, ось не змогла я від неї відмовитися. Я знала, що якщо її не придбаю майже за чотириста гривень, я буду про неї думати, я захочу повернутися в той магазин, витрачу на це і час, і гроші на дорогу, а гроші у мене були, і мені вона була потрібна. Я млію від кольору хакі, поліестер там був дуже приємний, понизу є така резиночка, вона не затискала мене по тілу, сиділо це все на мені ідеально, з чим носити ще не знаю, але забрала із задоволенням, знімаю вам ще одного відвідувача, сподіваюся на наші нові зустрічі і те, що всі ви лишаєтеся живі й здорові.